тридцять один рік тому, коли словосполучення фолк-метал насправді не значило нічого для більшості людей, гурт Cruachan були на авангарді формування звучання тоді ще нового піджанру нашої улюбленої музики. І сьогодні, в дві тисячі двадцять третьому році, після повного перезавантаження, ірландські друзі України готуються випустити свій дев'ятий студійний альбом The Living and the Dead вже в цю п'ятницю.
Nice!
Тож давайте з вами подивимося на те, що там всередині дев'ятого студійного альбому одного з засновників жанрів фолк-металу, та обговоримо, чи він взагалі вартий вашої уваги. Погнали! Дуже швидко, перед тим, як ми почнемо, друзі, як завжди, будь ласка, не цурайтеся коментувати будь-що, що ви бачите чи чуєте в цьому відео. І особливо, якщо ви зі мною не погоджуєтесь. А також, якщо ви ще цього не зробили, не забудьте, будь ласка, підписатися на канал Metal Pilgrim українською. Адже весь смисл цих відео і нашого каналу – це створити справжню спільноту фанатів металу в Україні. І я впевнений, що ми це з вами зробимо. Але все, давайте дивитися. The Living and the Dead є певною мірою альбомом відновлення для гурту Cruachan. Адже в дві тисячі двадцятому році, коли три з п'ятьох членів гурту покинули колектив, та коли більшість музикантів по всьому світу взагалі не знала, чи ця індустрія ще буде існувати після пандемії, засновник та незмінний лідер гурту Кіт Фей постав перед доволі нелегким вибором. Чи після того, як він тягнув цей гурт двадцять дев'ять років, забити на все, чи після трьох десятиліть існування повністю перезавантажити його та почати все спочатку. Ну і ми, звичайно, що знаємо, що він вибрав друге. Але, як завжди, не все є так просто. Адже я особисто вірю, що після подібних змін єдиний спосіб для гурту залишатися релевантним та взагалі ще актуальним для своєї аудиторії – це зробити так, щоб твоя наступна платівка була щонайменше найсильнішою в твоїй власній дискографії. І забігаючи трошечки наперед, їм це вдалося зробити.
Have you seen the dark-haired woman? Move with elegance and flair.
Альбом відкривається з енергійного інтро до акустичного треку The Living, який, я маю сказати, взагалі задає тон всій першій частині платівки, та особливо для двох наступних пісень – The Queen та The Hawthorn, яка, звичайно, що була випущена як один із синглів до цієї платівки. Я взагалі маю сказати, що всі пісні на цій платівці, які, до речі, мають певний паттерн до своїх назв, починаючи з The Living і дуже такої енергійної та майже веселої першої частини альбому, і закінчуючи дуже темним та похмурим аутро, який, як я сподіваюся, ви вже здогадалися, називається The Dead.
Розставлені на альбомі в такій послідовності, щоб взагалі відправляти слухача на таку емоційну подорож між їхньою світлою та темною сторонами. Але це, якщо чесно, в жодному разі не значить, що цей альбом є передбачуваним. І Cruachan на ньому взагалі насправді не обмежували себе в лімітах одного певного жанру. Адже як тільки вам здається, що ви, ну, в принципі зрозуміли, до чого вони хилять і куди вони йдуть, Cruachan можуть здивувати вас таким майже хардроковським рипом на іншому інструментальному треці The Festival, або пробудити вас із майже таким американським металкор брейкдауном на The Ghost.
Я це люблю.
До речі, говорячи про The Ghost, на якому Cruachan насправді запросили Врета із Фінтрола для гест-вокалу. Цей трек, який насправді майже зазирає в світ дед-металу, на мою особисту думку, точно є одним з найсильніших на цій платівці. І якщо ви такий більш олдскульний металхед, як я, е, який ще досі думає про альбоми в плані двох різних сторін платівки, чи принаймні до цього підходу формування платівки саме таким чином, то The Ghost, яка закриває першу частину альбому, насправді ідеально розміщена на цій платівці. Адже вона неймовірно підіймає ваш рівень енергії та неймовірно зацікавлює вас в тому, що Cruachan представлять на другій частині альбому, яка, звичайно, що починається з The Crow.
Black is cold with the devil's eye, men flee, men hide, and children cry.
І тут я знаю, знаю, що більшість людей, в принципі, взагалі фанатіли від The Crow, коли вона вийшла на Ютубі там декілька тижнів тому, але я з вами маю бути чесним. Мене вона взагалі не зачепила, коли її вперше почув.
What?
Але коли її слухаєш із іншими піснями на цьому альбомі, саме тут, на мою думку, вона відкривається для вас по-справжньому. Таким чином, роблячи The Living and the Dead тим альбомом, який варто слухати від першої до останньої пісні. І продовжуючи розмову, говорячи про інші сингли з цього альбому, я буду з вами дуже відвертим. Я взагалі не розумію, чому саме їх було вибрано для того, щоб представити цю платівку до аудиторії. Адже я особисто вибрав би зовсім інші пісні для цього. І так, це можливо є тому, що цей альбом є дуже багатогранним. І кожна людина дійсно в ньому знайде щось конкретне для себе, що є найсильнішим на її власну думку. І якщо так подумати, то це є неймовірно круто. Адже якщо вам сподобалися ті сингли, які вже були випущені, то я маю нуль сумнівів в тому, що вам абсолютно зайде решта цього альбому.
Я з вами маю бути чесним, я взагалі дуже і дуже втомився від фолк-металу за останні багато вже років. Тому що, на мою думку, більшість альбомів, не всі, але більшість з них, які я чув протягом останніх декількох років, були щонайменше занадто передбачувані для мене особисто. Тому я дуже радий сказати те, що The Living and the Dead насправді знову змусили мене цікавитись цим жанром і певною мірою майже повернули віру в фолк-метал. Іншими словами, мені він дуже сподобався. І причин на це є щонайменше дві. Перша – це його звучання, яке не є занадто спродюсованим. Давайте будемо чесними, на відміну від більшості інших альбомів, які сьогодні виходять в індустрії. Адже він є в міру сирим і різким, проте в той самий час не звучить, як наче його було записано в гаражі десь в дев'яностих. І, безперечно, є дуже модерновим фолк-метал альбом. Що приводить нас до другого пункту. На цій платівці Cruachan нарешті перестали себе обмежувати в рамках жанру, який вони самі вигадали тридцять один рік тому. І ні з сього, ні з того можуть здивувати вас хард-роком, дез-металом, блек-металом або навіть мейнстрімом. Що у випадку The Living and the Dead є дуже і дуже доречним, на мою думку. В той самий час гурт насправді не намагався перевигадати колесо, адже в будь-якому випадку це все ж залишається класичним фолк-металом. Але тут я маю ще дещо сказати, що, можливо, моя оцінка цього альбому є настільки високою через моє сприйняття цього гурту як людей. Адже хочу вам нагадати, що Кіт Фей та гурт Cruachan беззаперечно підтримують Україну і навіть втратили свій найбільший ринок, який до повномасштабної війни в них був в Мордорі. І ми, звичайно, що від імені всіх фанатів металу в Україні за це їм неймовірно вдячні. І будемо чекати на їхній виступ в Києві після нашої перемоги. А для того, щоб нам якнайшвидше перемогти, давайте, друзі, не забувати, що кожен день, кожен з нас, кожен на своєму місці має допомагати Збройним силам України. Сьогодні ми продовжуємо збори на Б П Л А «Лелека» та на інші дрони, які ми передаємо нашому війську. Реквізити для донатів будуть, як завжди, в закріпленому коментарі до цього відео. Але в будь-якому випадку, що ви особисто думаєте про гурт Cruachan та про нові пісні з цього альбому? Або якщо ви дивитесь цей випуск вже після того, як він вийшов, що ви думаєте про The Living and the Dead? Будь ласка, напишіть нам про це в коментарях. Дякую, друзі, за перегляд і слава Україні!